Раптова стрілянина в Києві. У самому серці столиці невідомі особи зненацька витягли зброю і почали стріляти. Галас і хаос. Ніхто не встиг зрозуміти, що трапилося та у кого саме цілили. Важко було повірити, що хтось наважився на таке. Коли триває війна, ворог продовжує обстрілювати столицю та інші українські міста. Проте, коли розкрили, що це було насправді, то нові подробиці приголомшили Україну. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. За даними Національної поліції, бійка та стрілянина почалися прямо серед Києва. Під час штовханини дістали зброю та здійснили постріли. Після цього всі учасники інциденту залишили місце події. Водночас у соціальних мережах очевидці повідомляли, що сутичка тривала близько години. За словами користувачів, у конфлікті брали участь понад десяток осіб, серед яких нібито були іноземці. Також у місцевих пабліках з'являлася інформація про можливих постраждалих, серед яких називали військовослужбовця. Та потім нові деталі стали ще більш шокуючими. Поліцейські оперативно розпочали розшукові заходи та встановили двох осіб, причетних до інциденту. Згодом правоохоронці затримали чоловіка, який, за даними слідства, здійснив постріл. Ним виявився 28-річний мешканець Києва. Його затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї». Санкції цієї статті передбачають до 7 років позбавлення волі. У поліції Києва зазначили, поліцейські встановили двох активних учасників конфлікту. Із ними наразі працюють слідчі. Встановлюються інші учасники інциденту, всі обставини та факт стрілянини. Правоохоронці підкреслили, що слідчі дії тривають, а роль кожного учасника конфлікту ще встановлюється. Правоохоронці наголосили, що інцидент стався під час комендантської години, що є додатковою обставиною для правової оцінки дій учасників конфлікту. Усі матеріали за фактом події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також повідомлялося про стрілянину в одному з барів на Новопечерських Липках у Києві. За даними поліції, відвідувач закладу дістав пістолет і відкрив вогонь у приміщенні. Відео з місця події швидко поширилося у мережі та викликало широкий резонанс. Поліція повідомила, що стрілець був затриманий. За офіційною інформацією, внаслідок пострілів поранених не було. Однак жінка зазнала тілесних ушкоджень після удару стільцем. Правоохоронці пообіцяли надати детальнішу інформацію після завершення слідчих дій. Також у столиці фіксували випадок стрілянини біля під'їзду житлового будинку в Подільському районі.
За інформацією поліції, інцидент стався пізно ввечері на проспекті Європейського Союзу. Чоловік у стані алкогольного сп'яніння перебував у компанії знайомих та спровокував конфлікт із перехожими. Під час суперечки він дістав пістолет і відкрив вогонь у напрямку двох чоловіків. Один із потерпілих отримав поранення ноги, інший – поранення живота. Нападник залишив місце події, однак правоохоронці швидко встановили його особу та затримали. Під час обшуку в нього вилучили пістолет. Окрему увагу правоохоронці приділяють інцидентам, що сталися поблизу або за участю територіальних центрів комплектування. Зокрема, у Києві неподалік будівлі одного з ТЦК невідома особа здійснила напад на військовослужбовців під час проведення мобілізаційних заходів. У ТЦК повідомили, що для припинення подальших протиправних дій один із військових здійснив кілька пострілів із травматичної зброї в землю. Після цього на місце події викликали наряд національної поліції та слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин і надання правової оцінки. У повідомленні ТЦК зазначалося, що інцидент супроводжувався емоційною поведінкою нападника, а дії військовослужбовців були спрямовані виключно на припинення загрози та захист особового складу. Подібні конфлікти фіксувалися і в інших регіонах. У селі Княжичі Броварського району під час перевірки військово-облікових документів між місцевими жителями, поліцейськими та військовослужбовцями виникла сутичка. За даними поліції, одна з жінок під час конфлікту вдарила поліцейського по голові, унаслідок чого він отримав травму. Жінку затримали, відкрито кримінальне провадження за фактом нападу на працівника поліції. Керівництво обласної поліції проводить перевірку правомірності дій правоохоронців. Ще один резонансний випадок стався в Запорізькій області, де конфлікт між поліцейським та військовими завершився стріляниною. За даними правоохоронних органів, нетверезий поліцейський, перебуваючи поза службою, під час суперечки дістав табельну зброю та здійснив щонайменше 13 пострілів. Унаслідок цього троє військовослужбовців отримали вогнепальні поранення та були госпіталізовані. Поліцейському оголосили про підозру у закінченому замаху та умисне вбивство двох або більше осіб. Прокуратура наполягає на триманні його під вартою. Досудове розслідування проводить Державне бюро розслідувань. Раніше повідомлялося і про стрілянину на території Кременчуцького районного ТЦК. За офіційною інформацією, під час оформлення документів військовозобов'язаний дістав пістолет та здійснив кілька пострілів. Унаслідок цього двоє військових отримали поранення. У Полтавському обласному ТЦК зазначили, що зброя, з якої стріляли, була попередньо переобладнана. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді тривалого позбавлення волі аж до довічного ув'язнення. У мережі також обговорювали конфлікти між військовослужбовцями ТЦК та цивільними в Одесі. За даними обласного ТЦК та СП, Під час інциденту між вантажниками складських баз і військовими сталася масова бійка. Напад був груповим, застосовувалася фізична сила, сльозогінний газ і підручні засоби. У результаті постраждали військові та службовий автомобіль, який перекинули. У ТЦК наголосили: ми розцінюємо цей випадок не просто як хуліганство чи акт протесту, а як прямий напад і спробу силового перешкоджання законним мобілізаційним заходам. Подібні випадки фіксувалися і в Хмельницькій та Тернопільській областях, де місцеві жителі блокували службові автомобілі ТЦК, вступали в конфлікти з військовими та правоохоронцями. За даними ТЦК, усі ці дії отримують правову оцінку, а слідчі дії тривають. На тлі зростання кількості інцидентів із застосуванням зброї та насильства всередині країни окрему увагу суспільства привернула інформація про спроби замахів на президента України Володимира Зеленського. Голова Служби безпеки України Василь Малюк повідомив, що спецслужбі вдалося двічі запобігти спробам убивства глави держави за кордоном та на території Офісу президента в Києві. За словами Малюка, у справі про підготовку замаху в столиці було затримано полковника управління державної охорони та ще одного офіцера. Це ті, хто мають охороняти топів в цій країні, і це є їхній функціонал. Разом з тим вони готували замах на Володимира Олександровича Зеленського, зазначив голова СБУ. Він повідомив, що за злочинним задумом підозрювані підшукували виконавців і планували реалізувати замах під час пересування президента на території Офісу президента. За даними СБУ, затримані працювали на іноземну спецслужбу, зокрема на одну із структур, відповідальних за розвідувальну діяльність. Малюк також заявив, що розробка цієї справи тривала понад 2 роки, фактично з початку повномасштабної війни. За його словами, спецслужба здійснила глибоке агентурне та технічне проникнення в групу, яка готувала замах. Окрім замаху на президента, вони збирали інформацію та готували дії проти інших високопосадовців, зокрема проти керівників силових структур, повідомив він. Ці заяви пролунали на тлі загального напруження в країні, зумовленого воєнним станом, мобілізаційними заходами та внутрішніми безпековими викликами. Правоохоронні органи наголошують, що всі випадки застосування зброї, незалежно від обставин, ретельно розслідуються, а винні особи нестимуть відповідальність відповідно до закону. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!